Панове, розповім зараз дуже огидну історію, як співвласник Єви та Varusa організував бордель в Турції з українських дітей-сиріт. Є така собі ініціатива для піару їх компанії, називається «Дитинство без війни». Ці люди зібрали, ну як люди, не зовсім люди, на мою думку, зібрали українських дітей-сиріт зі згоди наших чиновників недоразвитих і відправили їх в Турцію. Поселили в готелі. Буквально через пару місяців цей готель перетворився на бордель, де, як з'ясували журналісти «Слідство інфо», гвалтували цих дітей за гроші росіяни і турки. Частина цих дітей зараз вагітна, частина була катована, саме хлопчиків катували, які намагалися встати на захист дівчаток, як їх гвалтували і відправляли в стріпухи турецькі і потім повертали майже безсилих назад. Ну, я не знаю, як можна на таке реагувати, але пан Руслан Шостак відреагував наступним чином. Через Федорів, ну, є такий у нас піарник, який знімає йому ролик, через Федорів він найняв антикризову команду і спалився. До речі, до нашого спільного знайомого також прийшли з пропозицією на 5 тисяч USDT, щоб він, скажімо так, згладив ситуацію як блогер. Повідомляю пана Федорова і пана Шостака, що ви кинуті на 5 тисяч USDT, які були переведені, ці 5 тисяч USDT будуть витрачені на те, щоб вся країна знала, що ви спонсори гвалтівників, що ви співучасники зґвалтування українських дітей-сиріт і що ви мразі. От на всі 5 тисяч USDT буде витрачено на рекламу і, ну, на розміщення на сайтах, де ви, до речі, вже почали видаляти матеріали. Це також є в матеріалах «Слідство інфо» в журналістському розслідуванні. Тому просто цікаво, це які моральні цінності у того ж Федорова, у пана Шостака, співвласника Єви та Varusa.
Що вони, ну, замість того, щоб вибачитися, розібратися в ситуації, вони вирішили просто всім закрити пельку, тому що вони ж білі, пухнасті, пан Шостак ручкається з прем'єрами, з різними нардепами, вхожий скрізь. Ну от моя пропозиція така, що кожна здорова людина, яка виступає проти того, щоб <laughs> неповнолітні гвалтували, і що пан Шостак має понести відповідальність і моральну, і юридичну, як і його фонд, який це все намагається зараз затерти з інтернету. От треба просто бойкотувати Єву, Varus. А єдиний вихід, як я бачу, це те, що ця істота, пан Руслан, має визнати свою співучасть і провину, а бажано купити кожній постраждалій дитині, сироті, по квартирі в Києві. Це, звичайно, не виправить ситуацію, але хоча б ці діти будуть мати, ну, щось, якесь майбутнє в Україні. Звичайно, що це з їх сердець не витрить той жах, який з ними відбувся. Тому, панове, от заходите в такі заклади, можете навіть зі співробітниками поспілкуватися, сказати, що їх власник – це гвалтівник дітей і мразь кончена, але нічого тут не купувати. Отака моя пропозиція. Повний бойкот Varusa, повний бойкот Єви.